Всім привіт! Ви на каналі Nаtаshіk і нарешті ви дочекались літніх влогів. Я також давно вже хотіла їх знімати і нарешті ми дочекались. Сьогодні у нас просто нереальна жара, напевно, плюс 26-27, пізніше подивлюсь. І я вирішила зняти влог. Так, ще і не домонтувала те відео, яке на вас чекає. Ой, там дуже багато монтажу. Колись таки я його змонтую, тому що зараз ще трохи часу не вистачає, тому що ми ще ходимо до школи. Ще 3 дні і останній дзвоник. Так, і не звертайте уваги на мій голос, тому що я трохи прихворіла, в мене нежить. Але нічого, все пройде. Головне, що вже тепло і можна буде купатись. Як ви бачите, я вже сиджу в басейні. Так, я вже накачала свій басейн. Він такий високий, класний. І одразу вас прошу підписатись на мій канал. Зробіть ось таку чорну кнопочку внизу під відео білою, щоб в мене була більша мотивація знімати, старатись для вас. Нас вже 18, я дуже цьому рада. Є перегляди, лайки, підписки. Я вас дуже люблю. Не буду довго тягнути, переходимо до влогу. І, до речі, як вам ось таке відео, як було тільки що, я сказала, переходимо до влогу і вставила таке відео класне з моєю назвою каналу. Якщо вам сподобається, я буду таке класти у кожному відео. Дуже старалась, коли його робила. Надіюсь, вам сподобається. Я накачала басейн, вибачте за мій вираз обличчя, тому що в нас дуже сильно світить сонечко в очі. У нас взагалі дуже-дуже жарко вже взагалі декілька днів і чекає ще гірша жара, тому влоги будуть офігенні. Ось так здалека виглядає мій басейн. Він дуже високий, такий йде в 3 шари. І напевно, що поки що серед всіх моїх відео на каналі цей буде найяскравіший, але це тільки поки що. Не звертайте уваги на дно, тому що воно, скоріш за все, пробите. Напевно, я десь пробила до камінчика. Головне, що це не басейн, а дно. Його можна накачати, і я спробую знайти дирку і заклеїти її. І також не звертайте уваги, що він тут такий чорний, трохи грязний. І ось тут такий трохи дно нечисте. Його треба помити. Але зараз я йду до хати на обід, тому що дуже жарко. І після обіду вже буду його мити і напускати воду. Також у мене є надувна камера, але її треба тільки накачати. Поки я тут качаю камеру, вона вже майже готова. Я думаю ще раз попробувати накачати дно в басейні. Тому от, можливо, дирка маленька, я її побачу і заклею. А я качаю камеру.
Камера вже накачана, вона така велика, має такі спеціальні ручки, щоб тримати. І має на собі ось такі зірочки класні. Недавно я її купила, вона дуже класна. І зараз я попробую накачати дно, якщо вийде, то я вам покажу. Трошки я його підкачала, трошки інакше, надіюсь, воно ось так буде і вже не спустить. Але мити буду пізніше, бо зараз дуже жарко. І, напевно, навіть сьогодні буду напускати воду, щоб вона грілась і вже буду купатись. А зараз йду їсти пельмені. Я прийшла до хати, поки на дворі обід, там дуже-дуже жарко, напевно, десь 28, а можливо навіть і 30 градусів тепла. Потім подивлюсь, тому точних результатів не даю. Можливо, мені лише так здається, та менше, а можливо і більше. Ну, мені здається, дуже-дуже жарко. Та не здається, взагалі жарко. От. І вже потім після обіду, надіюсь, сонечко буде менше. Але може бути і сильніше, тому що деколи в літі так і є. Після обіду сонечко ще гірше світить, ніж до обіду. От. І піду напускати басейн, нарешті, ура! Але купатись вже буду десь через 2-3, можливо, навіть 4 дні, тому що треба, щоб вода підігрілась, щоб в мене прийшов насмарок, щоб гірше не заразитись. От, і в принципі все. А і буде вища температура повітря, тому що заповідає плюс 30, 31, 32 градуси, і тоді вже буду купатись, і вас чекають нарешті класні влоги. Ну, а поки я тут відпочиваю, буду сидіти в телефоні і їсти тук. Весь зараз я не з'їм, тому що його там дуже багато. Ну, а з вами ми зустрінемось, коли я вже буду йти на двір, мити і напускати басейн. Тому буквально через секунду побачимось. І йду вже мити басейн і буду його напускати. Знаєте, що я зрозуміла після того, як вийшла на двір? Що стало ще в 2 рази жаркіше. Йду подивлюсь, скільки градусів. Це капець, на дворі 26-27 градусів. Таку погоду заказую на тиждень, на два і навіть жаркіше. Зараз буду мити, тому що він деколи дуже нечистий. І біля батута вже холод. Думаю, басейн класти або ось тут, де батут, або ось тут позаду мене, тому що там більше сонечко. Я під'єднюю шланг, відкручую воду і буду мити басейн і камеру.
Я сперла басейн до батута і буду мити дно з долини. Зараз я ще помию камеру, а басейн вже поставлю на те місце, де він буде стояти. Мілка. І камера вже також помита. Там, де батут, набагато слабше і менше сонця на день, тому басейн ми поставили ось тут. Тут і вода буде швидше грітись, і тепліше купатись. Також у мене є такий великий надувний зелений м'яч. На ньому я також люблю дурачитись в басейні і робити цунамі. Це ви у майбутніх влогах побачите. Поки я вам тут показую, Мілка у моїх ногах. І нарешті буду напускати воду в басейн. Все, вода вже в басейн напускається. Вибачте, дуже голосно, не знаю, чи не добре чути. Але я вже дуже рада, що вже напускається водичка в басейн. Вже скоро буду купатись нарешті. А вас чекають дуже офігенні літні влоги. Це один з них, але це ще таке мелоч, так скажемо. Але поки що це перший мій літній влог. А вас чекають попереду ще багато крутих-крутих влогів, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Тут водичка тече така не дуже тепла, тому вона ще буде грітись до сонечка і тоді вже піду купатись. Тому я ось так кладу, щоб водичка пускалась, і йду їсти десертик. Я собі вже тут підготувала це полунички і морозиво «Золотий рецепт». Я таке ще не пробувала. Якщо ви пробували, лайк. Ну скажіть, що може бути краще полуничок, морозива і басейн, який напускає? Хоча ні, краще бути може. Це ваша підписка на канал. І ще, коли цей басейн буде вже наповнений повністю водою, вона буде тепла, я буду купатись і собі смакувати. Поки що мені цей влог дуже сильно подобається, він прям вже нереально літній. Зараз відкрию морозиво, буду перше їсти морозиво, щоб воно не розтопилось до сонечка. Не знаю, таке морозиво ще ніколи не пробувала.
Вау, воно трошки тут потріскало, але воно все одно буде дуже смачне. Просто бомба. Я вже спробувала, воно дуже смачне. Я тут вже доїдаю своє морозиво і ось стільки води ж напустила. Тут води треба дуже багато, тому що він дуже високий. Я собі помало тече. Я повністю напускати не буду, тому що деколи ще доливаю теплої, тому що вода тече не ідеально гаряча, така трошки тепленька. Все, ще чуть-чуть цього мороза. Все, морозиво вже закінчилось. Але в мене ще є полунички. Да, вода тут дуже помало набирається. І, до речі, тепер добре видно, що дно підпущене. Але нічого, головне ж не басейн, а тільки дно. А ще в мене скоро будуть свої домашні полунички. Ось це все таке зелене, це все полунички. Вони вже є зелені, якщо добре приблизити, це видно. І подекуди вже є навіть червоні. А ви поки що понаблюдайте, як набирається рівень води у басейні. Я для вас трохи пришвидшу, щоб довго не чекати. А мені треба трохи почекати той час. Поки вода набралась, я вже доїдаю останню полуничку. До речі, забула вам показати ромашки. Красиві. Я йду вже виключати воду, вам здається, що тут мало, але тут майже половина басейну. Завтра я ще буду допускати, щоб нагрілась перша мала кількість, і так буду прибільшувати. Йду виключати. Все, водичка вже буде грітись. Тут же видно мою тінь, вже буде скоро заходити сонечко. Я думаю, вже закінчу це відео, тому що воно вийшло і так довгим, яскравим, класним. Скоро вже буду купатись, про це буде багато-багато відео. От. А цей влог вже буде підходити до кінця. Якщо він вам сподобався, лайки, тому що мені, наприклад, він дуже подобається, хоча він ще не змонтований. Я приблизно бачу те, що я знімаю по кадрах, і мені він дуже подобається. Але це ще тільки початок таких класних влогів, влітку їх буде набагато більше. Точніше, то вже літо. Просто трошки пізніше їх буде більше. І також підпишіться на мій інстаграм, це ось тільки мій нік. І на мій тікток. Там знімаю відео. З вами була я, Nаtаshіk. Всіх люблю. Па-па.